Доброго ранку. Ми їдемо до Наташі гарбузи вибирати, зернята, робити гарбузи. Їдемо берегом під річку. В руки з трактором трусить і телефон трусить. Вимило. Їхали. А це Анжелина соя. В березі полягла. От холєра, га? Оце тобі дощі. Давай чуть далі. Це один. А це другий. В березі вся вилягла. Оце тобі дощі, оце тобі соя. Да. Тут теж були колись городи. Все позаростало клинками. Ми вже приїхали на город. То я згори знімала, це вже знімаю з берега від річки. Ну, половинку зробили. Ще половину. Так, ми вже по відрі вибрали, продовжуємо далі. Позамерзали, бо сидіти холодно, щось там хмарно, сонечка нема. Ой, ще трохи є.
Ми вже тікаємо додому, вже почти 4 часа, скоро діти з школи прийдуть. Ми вже 8 відер набили, трохи намокли, бо дощик був. Наташа миє ще дзернята, вже на дворі вечоріє, поки всі перемити, теж треба мати час попоратися. Анжела в себе сьогодні бур'яни косила. Це вже Наташа <coughs> свіжих розстелила. Оце ще одне сито миє, зараз висипле. На дворі вже ніч, вже гарбузи помили, попоралися, вже йдемо в хату. Сьогодні коротеньке відео, бо цілий день були на городі. Не було коли щоб більше знімати. Всім на добраніч.